Так, мої господинки, добрий раночок.
Доброго ранку.
Друзі, у нас сьогодні робота почалася без світла. Прийшли ми на роботу. Хто помив голову, хто не помив.
Да.
<laughs> Тому що така зараз ситуація, ви на нас сильно не звертайте уваги. Може, недокрашені, може, перекрашені.
Ми з новими прическами.
<laughs> Бо все в потьомках робимо.
З фонариками.
З фонариками, да. З ліхтариками, вірніше, з ліхтариками.
А, ліхтариками.
Так, друзі, дивіться, Ксюшка вже готує, нам мають, по ідеї, включити в 10 годин світло, чи пів десятого, чи в 10, коротше. Зараз будемо місити тістечко, поки зараз готує на піцу. Всі діла, от эти вот, колбаску, все це ріжеться. Кума моя чистить чесничок.
Заготовку роблю на сало, дивіться, яке класне.
Так, зараз будемо салко, то є поріжемо і те все будемо натирати чесничком і приправками. От. Поки без світла, у нас ось таке інсталяція така, от бачите, стоїть світло. От. Нам його поки хватає, трошечки темнувато, але нічого. Хай це буде найгірше. Так, друзі. Так, друзі. Зараз будемо все робити, різати і будемо натирати. Залишайтесь з нами, і ми будемо вам все показувати.
Всім гарного дня,
Так.
спокійного дня, гарного дня. Всім всіх благ на цілий-цілий день.
І я вас, друзі, вітаю на нашому каналі. Працюємо, трошки такий настрій, знаєте, не все не так, як треба, якось не по плану, все воно нам рушиться, щось. Нічого не вспіваємо робити, колбаси понароблювали, пекти треба, і продукцію пекти треба. Коротше, сьогодні будемо просити дівчаток наших, нехай нам допомагають з тим печивом, колбаси, хай печуть якось вдома, ну не знаю. Тому що ми самі тут не дамо ради то і все зробити. А набори треба робити, тому що його треба все робити. Камери, скажу вам чесно, що на ладан дишуть, тому що вони не вспівають намерзатися, не вспівають наморожуватися. Так що така ситуація, друзі. Ну нічого, нічого, все ми витримаємо, все переживемо і все буде Україна. Так що все, друзі, продовжуємо працювати, далі вам все будемо показувати. Дорогі наші друзі, до нас прийшла наша підписниця, наша співмешканка тепер вже селище Благодатного нашого. Ми щиро вам вдячні, Ларисочка, за подаруночки. Лариса нам принесла, покажіть, що ви нам принесли, будь ласка.
У нас подаруночки тепер кожен день.
Оце спеції до страв.
Вот.
Оце салфеточки стерильні.
Вот.
Крем для ваших ручок, які роблять.
Вот.
Та мило для хлопців.
О.
Дякую.
Ларисочка, ми вам щиро вдячні за допомогу, за підтримочку. Щиро вам вдячні.
Тримайтесь, дівчата, тримайтесь.
Ларисочка, а ви ж нам скажіть, звідки ви самі?
З Мелітополя.
З Мелітополя.
Так, Запорізька область.
От Запорізька область до нас приїхала. В якому ви році приїхали, Лариса?
В 22-му.
У 22-му році Ларисочка приїхала сюди. Вам нас подобається?
Так, дуже. Тут гарні люди, дуже. Мені подобається це селище більш ніж Нововолинськ.
О, бачите, ну, нам дуже приємно, що ви так кажете. Дякуємо вам щиро, Ларисочка. Ви тримайтеся, все буде Україна. І дякуємо вам за підтримку, за допомогу.
Так.
Хай вам Бог дає здоров'ячка міцного і повертає вам ваше добро сторицею.
Дякую, дякую, дякую. Так, всіх, всіх вітаю з Днем Гідності та Свободи України сьогодні.
Вот.
Так.
У нас є справжні українці, і нас це тішить.
Да, і нас це тішить.
Справді, нас це тішить. Так що дякуємо, Ларисочка, щиро вам вдячні.
Так, добре. Добре, дівчата. Дякую вам, що ви працюєте.
Ой, Боже, Лариса, а що делать? Мусимо працювати. Дорогі наші підписники, ми вже тут.
Ми на місці.
І ми надіємося, що і ви з нами.
Так. Друзі, приступаємо. Так, Ксюшку відправили торгувати, пішла, а ми приступаємо до нашого салка. Ми вже його порізали гарнесенько, брусочками такими. І зараз з Ларисою будемо натирати його паприкою і укропчиком.
Кропчиком сухим. Ви уявляєте?
Да. А тому що хотіли зробити з чесничком, але він як ну, замерзає, то воно потім, ну, смакові такі.
Не тоє. Не тот компот.
Ну, якщо би зразу би його їсти з чесничком, да. А вже от як воно зморозило, то воно вже не тот компот. Так що ми вирішили просто намазати паприкою і намазати укропчиком.
Ви уявляєте? У нас голови не дамо ще.
Лариса,
Не дамо. Дивіться. То нам з Німеччини прислала наша підписниця, зараз ми забацаємо салко.
Оленка, Олена Маринець. Рома, можна ковбасочку чи ні?
Мир, да.
Але в нас настрій вчора був, у мене ще сьогодні настрій. Ми сьогодні, як пили каву з нових кружок, я вам не можу передати
Адреналіна того.
адреналін на настрій який. Блін, як той кріп пахне. А паприка, іди ж твою мать.
А ну дай я сухий укріп понюхаю.
Ой, бомба. Бомба ракета.
Ой, бляха, муха.
Да.
Це не матюк, бляха-муха. Бляха — це желізо, а муха — це в мире животных.
Це мені дитина відповіла, яка пішла в перший клас. Іде так з сумочкою. А я ззаді неї йду до баби на строй. А він іде Ні, ні, на шиї.
То у нас це паприка, да? Ти що? Давай сюди.
І він так іде, бляха-муха, бляха-муха, йде додому. Ну що? А я так ззаді, а він голову повертає і каже: он скажу мамі, що ти матюкаєшся. І він: тьотя, я не матюкаюся. Ну що я такого погано сказала? І бляха, це каже, желізо, муха, це в мірі животних. Боже, я без коментарів пішла.
Обламала.
Обламала мене дитина.
Чи ж зараз любий першокласник тебе за пояс заткне. Любий.
Так, друзі.
Але дивися, щоб це не гостре було.
Ні, дивіться, яка краса.
А ще дивіться, друзі, у нас колбаска ще печеться, ми поставили пектися колбаску.
Це ж у нас сало багато. Іра, я зробила інь і янь. Бачиш? Інь і янь.
Ага.
Дивіться. Ну, зараз не колошматимо з Інескою.
Але ми ножниці купили. Їбіть твою мать!
Да?
Їбі його мать називається.
Що таке?
Ножниці купили, гамно.
А, боже, я думала, що вже.
На.
А це що?
Паприка.
Ще?
А ну попробуй, чи вона не гірка. Не гірка?
Гірка. Да.
А оту, що ти висипала?
А хто його знає?
Чуєш? Зараз накажу малошматиму.
Дівчатки, а оце, що вчора.
Ця ні. Оця гірка така, як капець.
А оцю, що вчора вислали, там же ж положила кілограмові, що вчора розпаковку робила, там теж є красний перець. Тільки не знаю, який, чи то гострий, чи то сладкий.
А ну принеси.
Ой, я не п'яна, я просто закохана.
Лариса, а суміш перців?
О, це там білий, червоний, чорний. Там взагалі бомба, ракета.
Бомба ракета, да?
Да. Я зараз тільки ними пользуюсь вдома. Я чорним не пользуюсь, тільки сумішним. А ще свіжий, як змилю і суп чи борщ.
А ні, дівчатки, це у нас тільки чорний.
Хорошо!
О, багато, ні?
Ні.
Воно не сильно таке пекучке?
Ні, ні. Там же ж білий, він не пекучкий. О. Що, брати рукавиці?
Чуєш, Ларіска?
М.
Що? То того може мало буде.
А ми, може, трохи так, а трохи так. Положимо пів лотка з приправками, а пів лотка такого.
А помните, в Радянському Союзі продавалося угорське сало?
Треба забирати оце суміш перцю.
Я взяла.
Помните? Началось. Ой,
Лазе, лазе, лазе.
Оце небо, яке я добавила кашу.
ой, я не п'яна, я просто закохана.
Господи Боже, я б таку мову прибила би. Гадина.
Ну скільки діла, прибий.
На. Шмуляється, шмуляється, поки не висипе.
Хто ж її там, блядь, ставить оце во?
Висипи назад то його. Що ти його будеш викидати оце? Що розсипала?
Кого? А як я його висиплю назад?
А ти возьми так, як ти розсипала, так і висипи.
Боже, боже.
Боже мій. Дивіться, яка краса. Капздець. Шкіркою треба так донизу. Слухай, я не знаю, треба ж якось, навірно,
А може не обмачувати, а просто тако посипати?
посипати, бо багато піде.
Ну да. Тако взяти, розкласти на рознос, Лариса.
Давай, давай.
І сипати тако зверху. Чи в лоточку всипати.
В лоточку, бо рознос теж, там воно як приліпне, так і буде. Ну що, от той.
Ложи, ложи його боком. Боком положи. Отак.
Бачите, яйце куркочить, а я мовчу, а що робити?
Мовчи, гадина.
Може дати в лоб і все. О.
Ну, що ложити Ну, що ложити?
М? Угу.
Ти його, може, отако просто ложи, Ларис.
Ага. Я його, знаєш, як отак зроблю. О.
Отак от, от.
О. Ой, я не п'яна, я просто закохана.
Ну що, тако?
Да. А, це я в глибокі нагрузила, думаю, що він так цей? А нам треба меленький. Отак, да, сипати і все, бо на все не хватить. А там тебе мелкі ці, Ларіс?
Угу.
А ну дай мені мелкі.
І вон в тебе мелкий.
А, і цей мелкий, да?
Да.
Зараз, друзі, робимо і покажемо вам.
Зато ми, дай Боже.
І так, опаля!
Боже, яка красота, яка ліпота, це як в сказки. Оце будуть хлопці мати на Різдво різдвяне сало.
Різдвяне сало. Дивіться, який колір.
Оце да, обалдеть.
Хто молодець?
Ми молодці!
Ми молодці. Молодці.
Дівчатка, не то, що воно навіть красиве на вигляд, а яке воно вкусне, дорогі
Ну,
Ми
наші
смачне, да.
сьогодні пробували, да.
підписники. Таке смачне, що не передати.
Не повірите, рішили нашого весеннього грача откормити трохи. <laughs> Дали сало скуштувати.
Отак я, ото я дали кличку.
Да. Да, понимаєте, от Інеса йде і каже, дивлюсь на ті ножки, як
Господи Боже.
Ножки.
цівочки такі худюні. Я говорю, господі, Наташка, пороби хоч з півроку, наїж трохи тієї ляхи. Подивись, у нас тут не ляхи вже ляшище. Господі. Боже, чесно, люди добрі, душа радіє. Яке ми салко класне забацали.
Ми колись, знаєте, друзі, просто ложили таким куском одним. І воно якось так, знаєте, негарно. Ну, ми з Ларискою взагалі любимо якісь експерименти робити. Да, Ларик?
Да.
Я говорю, давай попробуємо в лоточки.
Експериментатори.
Да. І от в лоточках воно, по-перше, дуже гарно дивиться. І ми його чесничком не натирали, ми вирішили, що не треба. Да, до речі, Оленочка, пішли ваша паприка і ваш кріпчик.
Ні-ні. Да, можете ще нам висилати, чесно.
Пішли. Оце салко ми будемо купувати полюбе, того що сало, воно і в Африці сало. Для наших хлопців це взагалі буде клас. Такий набор сала, слухайте, утримати собі і нарізати, то супер просто. Ну що тут добрих пів кілограма сала, як не більше.
Ну да, Інна, да.
Подивіться, такі кусочки собі порізав і все, і наївся.
Що йому і гарненько, і смачненько.
І гарно, і смачно. І м'ягеньке, такі м'ягенькі, вообще м'ягенькі.
І м'ягеньке, да. Вообще клас. Ми його просто присипали укропчиком і паприкою.
Сухим.
Сухим, да. А Лариса, розкажи, як ми його варили.
Як ми варили? Помили тії баки. Мотіного п'ятачка не брали, оставили. <laughs> Взяли каструлю. На літру води ми брали чуть менше стакана солі. Заварили салко туди, лавровий листочок, все, і воно поварило.
Цибуля з лушпанням.
Да.
Цибуля з лушпинням.
Да, я помила цибулю і кинула з лушпинням її.
Да. Воно дає трошки колір. Я навіть так холодець варю.
Можна даже, знаєш, Ларис, я теж так варю холодець. Можна, знаєш, даже що давати туди, щоб для кольору було. Куркуми трошки даже всипати.
Можна куркуми.
Воно таке буде жовтуватеньке, гарне буде таке.
Да, буде жовтуватеньке.
От. Так що можна експериментувати як хочеш.
І воно таке м'якусеньке, воно таке солоденьке, вообще добре.
Да.
Боже, я не можу нарадуватися на нас з Іною. Наташа, будеш така, як ми, і я тобою не нарадуюсь, бо я не можу. Худюня!
О!
Чуєш, худюня? О!
Клас.
Вообще.
Це дійсно красиво. Дуже і вкусно, і красиво.
Боже, тішуся.
І це дякуючи вам.
Так, друзі, а ще в нас печеться ковбасочка. Ми вже поставили, Ксюшка поставила. Ковбаска печеться, ось дивіться. Поки світло є, будемо перепікати. Вот. Зараз ще до Іни Кіці позвоню. Позвоню до Іни Кіці, попрошу її, щоб вона взяла пару, ну, взяла колбасу додому і пекла. Так скажемо. Я, мабуть, цю вже зараз буду перевертати.
Да, треба перевертати, да, бо вона вже тут все.
Правда, Лариса? Так, друзі, ну ось так. Ось така в нас страва сьогодні. Дуже класна, дуже смачна і корисна для хлопчиків наших. Лариса, що ти робиш?
Ти що, підглядаєш?
Да?
За мною?
Як Гончаренко в Верховній Раді.
Хто тобі давав право підглядати за мною, га?
Хузяйка, дивіться ну.
Хочу обірвати, бач, о,
У-у-у.
старе причандаля.
Що там, кумцю, як погода?
Ой, ужасно.
Так, друзі, що я вам хочу сказати?
Ну, як зима.
Понімаєте, з тим світлом просто не вистачає зла і нервів.
Просто що ніхто нормально не викладає.
Мали нам виключити в 3 часа світло, вже 4 часа. Ми прекратили колбасу пекти в 3 часа. Могли б вже за ту годинку, слухайте, зробити стільки роботи. Вони його зараз не виключають. Вже ось скільки спекли ковбаски, дивіться.
Дівчатам пороздавали по домам, щоб пекли. Вот. Ми хочемо її перепекти, а тоді нормально заморозити, щоб вона вже була спечена, та ковбаска. Ксюха знову помила духовки, знову бідна ставить. Ну, наша пісня хороша, починаємо все спочатку, називається. Ставимо на свій ризик. І це от. Колю мого послали по цій кішечки, щоб купити дві пачки. І зараз доробимо те відро ковбаски, що ми вчора не доробили. Сейчас мы с кумой заделаем это дело, да, кума?
Угу.
Вот. І все. Буде те пектися. Дівки там вдома печуть ковбаску, а ми тут зараз будемо допікати. Тому що ковбаси багато і її треба зробити. Нам просто шкода, що воно, слухайте, може, ну, пропасти буде, або вообще, боже, який гарненький малюночок від Катрусі. Дивіться, який гарненький. Прелість. Такий же колокольчик. Та дитина, вона, видно, миленька, хорошенька така. Правда, Лариса?
Да. Я ж її знаю, Катю.
Дивіться, який гарненький. Ідемо, Ксюшка його так повісила тут, а ми ним любуємося. Біля лавандочки нашої. О.
Любуємося так, як і своїми кружками.
Боже, а кружки я вообще бомбические. Слухайте, друзі. Дивіться, ми вже їх сюди, собі тут вон на столик поставили. О. Дивіться, які класні.
Класнючі.
Класнючі, боже, це мені так з них добре кавку пити. І головне, що всі підписані. Да, Ларка?
Да.
Ларка, да?
То що таке?
Це?
Да.
Нічого, включив, думали, що 3 часа виключать світло,
Що то?
Це я.
а
Ага, це є.
Угу. Це я, да. Це Івонда.
Це Івонда, да?
Це Івонда.
Це Івонда.
Бачиш, вже кислицю тою обрізала, вже задає мені питання, Ксюха.
Да. Питання є?
Питання є?
на час, а не
Питання нема.
Питань нема.
А, і отак. Олі дзвонила. Да, мам.
Та й такий Так, що ну, добренько.
Да, мам.
Да, працюємо.
Колошматим ковбасу.
Давай, Нусечка, давай. <laughs> Давай, ага. Давай, Нуска. Так, дівчатка.
До Інки вже добралась.
Що?
Що?
До кого добрались?
То й Інески.
А, ну. Вже там мозги виносить.
Друзі, а ми дороблюємо ковбаску. Дивіться, Лариска наша робота є.
Добре, що от гамна откинули мене вже все. Сьогодні Ксюха дує!
Боже, скільки на це накрутили. Світло не виключають, ми раді, ще печемо ковбасу. Інеска позвонила, теж наша пече ковбаску. Дивіться, ви бачите, скільки накрутили вже дівки. Зараз ще будемо пекти ту ковбаску. Богу дякувати, світло є, то ще печемо. Колян пішов, нам купив ці кішечки. Все, зараз вон доділаємо і все, і будемо. А вже от зараз скільки спекли, покажу. Подивіться, друзі, вже скільки вас пекли, бачите? Яка гарнесенька. Як лялечки, лялюсики. Боже, як я тішуся, Лариска!
Та ми всі тішимося.
Як ми тішимося, друзі, бо ви тільки знали.
З понеділка понеділка почнемо паштети пекти.
Радості повні штани. Да, з понеділка почнемо паштетики пекти.
Точно.
Спечемо і будемо формувати наборчики. Це наше любиме діло з Ларискою. Ми сьогодні сало то є. Сало у нас вийшло 15 наборів.
16.
16, о, 16 наборів вийшло сала. Будуть грошики, ми ще замовимо сала. Правда, Лариса?
Угу.
Правда, Ксюха?
Правда?
Да.
Работает?
Да.
Убирається, моється зразу.
Та ні.
І ось. Треба було таки пачку замочувати, ну ладно вже.
Угу. А ти дві, да?
Да.
Ну, засолимо.
Точно пальцем пхана.
Угу.
Кумцю, привіт!
Привіт.
Ти аеробікою займаєшся?
Да, фітнес.
Молодець.
У мене фітнес.
Фітнес. Молодець.
Молодець. Аж приліпло все. А знаєш, який це класний фітнес?
Да?
Да.
Я знаю. Лариса, став, я зараз все перемию там. Я вже миску помила, зараз перемию. Відьорку помию і все остальне. Отако, друзі, бачите, печеться ковбаска, доробилась ковбаска, миється підлоги, прибирається і отак все робимо на кучу.
Миється підлоги.
І додому вимітається.
І додому вимітаємося.
Вихідні. Ура!
Вихідні, да. Але треба, ну, трошки ще попекти. Поки є світло, печемо, друзі. Печемо, того що вже хочемо ми з понеділка пекти паштетик, так як ми вже з Ларисою і казали. Дорогі наші друзі, все, на сьогодні все. Наталочка вже домила підлогу. Лариска читає Тамари Гальченко коментарі, все, падає тут во.
Да-да-да.
Каже, Боже, аж мурашки по тілі, понімаєте? Друзі, ми вам дякуємо, чесно, ми вам щиро всім вдячні за такі гарні слова. В нас підписники от точно такі, як і ми. Вони нас розуміють з півслова. Боже, ну прическа, я упала самосмала. Самосвала! <laughs> Капець. Дорогі друзі, ми все поприбирали, колбаска в нас вже допікається. Ну, вже вам будемо показувати наборчики наші, як ми будемо складати в понеділок.
Я не знаю того.
Вона зараз мусить трошечки захолонути, ми зразу її положимо в морозильну камеру або навіть в холодильник, да, Ксюшка?
Да-да.
Господинки, куди ви пішли?
Зараз прийдемо.
Ідіть сюди, будь ласка, на минутку.
Йдемо.
Ладно, ми тоді з Лорочкою попрощаємось. Лорка читає коментарі.
Я вообще в шоці, девки, я в шоці. Ой, Боже, які ви у нас хороші. Ну, чесне слово, ми вас так любимо, так поважаємо. Ви для нас от наш такий позитивчик, такий енерджайзер, бо ви нас заводите, чесно.
Дивіться, скаче.
Даже один мужичок, Петя Щур, муа, це для вас, чесно. Ви такі всі молодці, божечко.
Петя, добре, що Лариса Роня не дивиться ці відео.
Мовчи, гадино.
<laughs> Він би вмер би от злості, сказав би так. Більше на кухню не підеш.
Ви всі наші, а ми ваші. Будьте з нами завжди. Ми раді вам, чесно. Наташа, передаю естафету.
Любимо вас.
Ну,
Не ти.
<laughs> На цьому ми будемо прощатися з вами. На 2 дня буквально у нас вихідні. В понеділок ми вас зустрінемо, будемо з вами общатися. Бажаю вам мирного неба в першу чергу, здоров'ячка, гарних вихідних, спокійних вихідних, ну і всього самого найкращого. І хай Боженька нас всіх-всіх оберігає в першу чергу. Всім гарних вихідних. До побачення, до понеділка.
Всім гарної ночі, спокійної ночі, гарних вихідних. Сьогодні свято, хай Бог нас всіх бачить і всім нам допомагає боротися з цим ворогом. Так що зустрінемося в понеділок. Любимо вас, ваші господинки.